Ми у селі Хорохорин Торчинської громади. Це фактично центр полуничного бізнесу на Волині. Такі ягідні плантації тут має чи не кожна сім'я. Хтось більші, хтось менші. Тож, чи вродила цьогоріч полуниця? Які сорти вирощують та скільки на цьому можна заробити, дізнаєтеся із нашого матеріалу. Староста Хорохорина розповідає, полуничним бізнесом у селі люди займаються вже близько 20 років. Справу свого часу перейняли у сусідів-поляків.
Люди роботи не мали, а жити треба.
Угу.
То переважно їхали на заробітки до Польщі. І там побачили оцей на зборі полуниці, побачили, як поляки з цього зробили бізнес.
Угу.
Бачили умови, в яких поляки працюють, порівняли зі своїми умовами, ну, привезли розсаду із Польщі, нелегально, мабуть, <laughs> бо ж ніхто ж їй дав. І почали розвивати оцей. Ну, поки це був не бізнес, це було для задоволення спочатку. Але побачили, що ці умови, наші волинські умови, найкраще підходять саме для цього сорту полуниці, а вирощуємо ми переважно. У нас є багато сортів, але вирощуємо переважно мармеладу.
Угу.
Це голландський сорт польської селекції.
Після того, як полуничний бізнес у селі почав процвітати, постала проблема збуту ягоди. Та й з цим впоралися.
У нас народ підприємливий такий. Один одному позвонив, один одному сказав, а перевізники почули і почали сюди їздити перевізники. Перевізники їхали переважно і з Рівного, і зі Львова. Переважно. А на сьогоднішній день у нас перевізники є з усієї України. Мабуть, такої області немає, навіть із Харкова є перевізники на сьогодні, які перевозять цю полуницю в інші регіони.
Угу.
Повномасштабне вторгнення, за словами Анатолія Мельничука, безумовно вплинуло на полуничний бізнес у селі. Втім, розвиток справи не зупинило. Навпаки, тепер є більше охочих підзаробити. Плантації ягоди у селі є різні – від кількох соток і до 3 гектарів. Садять кожен відповідно до своїх можливостей. Тож працювати є де. Проблемою тепер стає брак землі.
Оце ми бачимо, це однорічка ця, на другий рік вона вже буде дворічкою, а на третій рік її вже переорюють.
Угу.
Тобто треба шукати знову нову площу під неї. А висаджувати можна полуницю на те саме місце не раніше, ніж 4 роки.
Угу.
Тому тут сьогодні гостро проблема стоїть із нехваткою землі вже, <laughs> коли ми не знали.
Щоб її обмін робити цю сівозміну.
Так, для того, щоб... Тому що крім полуниці ми ще й вирощуємо пекінську капусту.
Вирощування полуниці потребує ретельного догляду, адже з погодними умовами не вгадаєш. Деякі господарі облаштовують на своїх площах крапельний полив та між рядками стелять солому. Це для того, аби після дощу ягода не бруднилась і мала презентабельний вигляд для оптових покупців. Щодо найманих працівників, то у Хорохорин підзаробити копійку приїздять люди з різних куточків Волині, а то й інших регіонів. Ось пані Надія приїхала з села Ужова.
А де людям з села подітися? Бо не покинеш, тим більше, що маємо хазяйство, всі кожен тримаємо коні, свині. Приїдемо звідти, мусимо вдома що робити.
Ще й хатні справи дороблювати. А як сил на то все вистачає?
Мусимо, мусимо, рано вон встаємо. Поки сюди їдемо, встаємо скільки, о 4:30 підйом. І приїжджаємо додому 7-6. І так ми працюємо.
Працюють, розповідає жінка, поки не зберуть усі ягоди з площі. І найцікавіше – ціна.
За відеречко платять нам 21 гривень. За це відеречко.
Скільки відерець назбираєте, стільки й маєте.
Да. Ну, назбираємо його. От там молода жіночка йде, то вона саме більша. Ну, молода, то ж не така, як я стара. То вона на 1600, 1500 назбирує.
Тобто платять по 7 гривень за 1 кілограм зібраної полуниці. І відповідно, щоб отримати 700 гривень, вам треба назбирати аж 100 кілограмів ягоди. Праця, каже жінка, дуже непроста. Втім, що є така можливість, дуже добре.
Навантаження таке ж є. Але шкода, в селі нема де заробити, їдемо на дрів. Якась копійка є, в селі все треба.
Після збору полуницю сортують. Дрібніша годиться для заморозки чи переробки. Більшу ж везуть на ринок у селі, де збираються оптові продавці, і звідти уже волинська ягода роз'їжджається у різні куточки України.